Події першої половини понеділка в огляді кореспондентів Событий. У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Маєш депозит або купуєш валюту, але не повідомив про це, ризикуєш лишитися без субсидії. З нового року банки зобов'язані відкривати Мінфіну інформацію про рахунки громадян, які оформили державну допомогу. Якщо під час оформлення соцвиплат людина приховала відомості про рахунок у банку, субсидії можуть позбавити. Далі докладно.
Аби субсидії не призначали заможнім, Мінфін буде перевіряти заощадження українців на депозитах.
Усіх провірили, починає з верхушки, а нас що нас провірять, як у нас нічого ніде нема, крім тисячі пенсії.
Адвокат Вадим Хабібуллін розгледів у законі підводні камені.
Дані можуть бути отримані як по рахунках, депозитах і застосовано термін тощо. Під цією нормою закладено бомбу. Уряд зможе отримати доступ до банківської таємниці про всіх людей, які отримали соціальні допомоги і субсидії з приводу покупки валюти.
А враховуючи, що під час обмінних операцій у банку вимагають паспорт, отримати інформацію буде дуже просто. Соціальну допомогу заберуть, а раніше отримані кошти доведеться повернути державі. Ірина Камінська, Віктор Шевченко, События, канал Україна.